Хочу зняти одне відео, може, для когось буде корисним. Того року тут росла така слива. Вона не родила, вирішив її зрізати. Але вирішив зрізати, бачите, лишив десь метр 30, метр 20. Дивіться, що. Ну, почався ріст, так, вона рятується, як то кажуть. От росте тут, так? Ну, росте. Добре, півбіди. Але дивіться, що робиться. Навколо неї, де коріння, бачите, слива, дивіться, коріння. Дивіться, ліс чагарників, бачите, дивіться, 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 дивіться. Бачите? І зараз ще одну покажу. Тут так само, бачите, інше. Лишив такий стовбур. І дивіться навкруг неї. Дивіться. До цього не було. Поки вона росла, слива, навколо неї такого не було. Отже, раджу в пень їх різати, а не лишати такі.